Стан дітей, які травмувалися в автобусі у ДТП поблизу Копачівки Луцького району, покращився, розповіла завідувачка відділення обласної дитячої лікарні Наталія Дубина.
Одна дитина з них була госпіталізована на нейрохірургічні ліжка дитячого хірургічного відділення. Відповідно, проходить там зараз стаціонарне лікування. Інша дитина з рекомендаціями відпущена додому.
Про стан дівчинки детальніше розповідає її бабуся Валентина.
Обслідували, КТ робили черевної порожнини. Все добре, все нормально, трохи струс маємо, ну лікуємося. Дитина йде на поправку, слава Богу.
Аварія трапилася на цій дорозі ввечері 19 червня поблизу села Копачівка Луцького району за участі пасажирського автобуса та вантажівки. Зі слів головного спеціаліста сектору комунікацій Головного управління Нацполіції Волині Олега Плазовського, травмувалися 12 пасажирів і водій автобуса. Загалом у автобусі було 17 пасажирів і водій, розповів спеціаліст сектору управління Нацполіції Олег Плазовський. Рятувальники працювали на випередження, щоб не було загоряння машин, каже речник ДСНС Волині Володимир Несторов.
Вогнеборці провели бойове розгортання, були готові до ліквідації можливих загорань, щоб не відбулось короткого замикання електричної мережі транспортних засобів, від'єднали клеми акумуляторів.
На місці працювали 5 бригад швидкої допомоги, каже завдиспетчерської Волинського центру екстреної меддопомоги Станіслав Ліннік.
Бригада екстреної медичної допомоги доставила 8 людей на госпіталізацію, двоє в дитячу обласну лікарню, відповідно, троє було в міську і троє в обласну лікарню.
Двох пацієнтів було госпіталізовано у відділення травматології та відділення опікової травми та хірургії китиці. На даний час стан їх стабільний, вони знаходяться на лікуванні.
Двох пацієнтів планують виписати з обласної клінічної лікарні на амбулаторне лікування, розповів телефоном за відділення Микола Пемпко.
А третя пацієнтка на даний момент продовжує перебувати в обласній лікарні і готується на завтра до оперативного лікування.
Слідчі розпочали кримінальне провадження щодо порушення правил дорожнього руху, розповів спеціаліст сектору управління Нацполіції Олег Плазовський.
Попередньо вже встановлено, що водій маршрутного таксі зробив екстрене гальмування, оскільки на проїжджу частину вискочив пес і, аби не наїхати на тварину, змушений був різко загальмувати. В той час в їх втаранилась вантажівка, яка рухалась позаду.
Автобус їхав із Ковеля у Луцьк. На автостанції купили 3 квитки. Один пасажир до ДТП вийшов, розповів начальник Луцької автостанції номер 1 Ігор Модла.
Пасажири, які придбали квитки в касах автобусної станції, вони являються автоматично застрахованими від нещасних випадків на транспорті. Квиток являється доказом і підставою до виплати цієї компенсації.
Ігор Модла каже, суму компенсації визначатимуть індивідуально. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.